Після ще ще до недавнього злету євро майже до сорока шести п'ятдесяти гривень, зараз ми бачимо просідання курсу євровалюти майже на одну гривню і більше. Що відбувається з євро, що буде далі і чи купувати євро зараз. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з десятого по шістнадцяте жовтня. Ролик ми записуємо дев'ятого жовтня, вийде він зранку десятого жовтня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на наш канал, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. Ну і так, питання перше. Євро продається в Україні вже на одну гривню дешевше. Що відбувається, чи купувати євровалюту зараз і що далі буде з курсом євро в світі та в Україні? Е, ну, якщо дивитися об'єктивно, то за, за даними Євростату, зараз у вересні двадцять четвертого року дійсно інфляція у Європі вона знизилася, і в кінцевому варіанті зараз е, зростання цін сповільнилося до одного цілої восьми десятих відсотка в річному вираженні, що нижче за цільовий показник Є В Ц Б в розмірі, який, ще раз вам нагадаю, два відсотки. Таким чином, в принципі, це може підштовхнути зараз Є Ц Б, за думкою аналітиків, до чергового зниження процентної ставки на тому засіданні, яке вже відбудеться сімнадцятого жовтня. Але тут принциповим питанням є ще, крім того, що просто є зниження показників інфляції в єврозоні, тут основне питання, за рахунок чого воно відбувається. Так ось, основним е- чинником, який зараз вплинув у вересні на зниження інфляції в єврозоні, було, ну будемо говорити так, основне, це було те, що було знижені ціни на енергоресурси майже на шість відсотків. Таким чином, це призвело до того, що загальний показник інфляційних процесів в єврозоні, він знизився. Але е, зараз якраз цей показник, е, будемо говорити так, може потім зіграти такий, такий злий жарт з Є Ц Б майже вже у жовтні. Хочу вам зараз нагадати, що ви бачите, що фактично йде повноцінна війна вже на Близькому Сході, і вона може е, спровокувати і вже провокує зростання цін на енергоносії і на поведінку пари євро-долар на міжнародному ринку. Тому, якщо, будемо говорити так, Є Ц Б буде в кінцевому варіанті зараз дивитися тільки на показники вересня, то так, дійсно, в нього один і вісім відсотка зниження інфляції зараз у єврозоні, і таким чином це ниж, нижче, ніж таргет в два відсотки, і логічно буде знизити відсоткові ставки, ключову відсоткову ставку і всі похідні від неї саме зараз вже сімнадцятого жовтня на цьому засіданні. Але з іншого боку, якщо от зараз ви бачите якраз графік цін на нафту марки Brent у вересні-жовтні двадцять четвертого року, ви бачите зростання ціни йде, і воно йде вже в жовтні. Потім вартість природного газу у вересні-жовтні двадцять четвертого року, ви теж бачите, що йде зростання саме у жовтні. І якщо подивитись ще і на ситуацію по парі євро-долар, то ви бачите, що в кінцевому варіанті ще йде зараз, будемо говорити так, деяке зниження і, ну, в кінцевому варіанті чергові ралі по парі євро-долар, причиною яких в даному випадку якраз були то, що було можливо, будемо говорити так, атака Ізраїлю на ядерні та нафтові об'єкти Ірану. Чи буде ця атака, чи не буде, ми поки що не знаємо. Нагадаю, що ми ролик записуємо з вами дев'ятого жовтня. Але з іншого боку, ринки вже відреагували. І таким чином, якщо у вересні, особливо по нафті, ми бачили, було зниження, і воно зіграло дуже активно на зниження інфляційних процесів у Європі, то у жовтні може бути навпаки стрибок інфляційних процесів і інфляції в єврозоні, і таким чином перед Є Ц Б стоїть така дуже непроста проста задача знайти той варіант або знижувати і подалі, продовжувати цикл зниження відсоткових ставок зараз вже на засіданні сімнадцятого жовтня, або все ж таки не знижувати їх і взяти паузу і подивитися вже до грудня місяця, що буде відбуватися з цінами і в кінцевому варіанті з інфляцією в єврозоні. Тому от така, така інтрига у нас зараз є. В принципі, за, будемо говорити так, тут може бути в такому варіанті два основних сценарії, які ми зараз будемо говорити. І єдине, що потрібно для себе розуміти, що якщо як Є Ц Б все рівно не може працювати, ну, будемо говорити так, повністю відокремлено і не дивлячись на те, що буде робити Ф Р С Сполучених Штатів. А Ф Р С Сполучених Штатів, він теж зараз залежить від дуже великої кількості факторів і економічних, але, на жаль, і політичних, і геополітичних. В тому числі основним з цих факторів якраз є те, що у нас своя, своя, будемо говорити так, рулетка в Сполучених Штатах – це президентські перегони. І якраз на початку листопада місяця будуть перегони президентські у Сполучених Штатах, а сьомого листопада Федрезерв повинен бути сказати вже своє слово стосовно зниження, продовження зниження ставок. І тому, якщо зараз від того, як буде зараз поводитися Є Ц Б, може бути ще більший дисонанс між тим, що робить Ф Р С і Є Ц Б, якщо Є Ц Б не буде знижувати зараз відсоткову ставку, побоюючись зростання інфляції у жовтні, або, наприклад, якщо він її знизить тільки на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, ну, базисних пунктів на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних. Таким чином, зараз відбувається така ситуація, коли Є Ц Б стає е, такою, з одного боку, їм потрібно зробити виважене рішення, і в основному вони в таких варіантах вони е, ведуть себе дуже обережно, і вони не е, ризикують в цьому варіанті, і вони не будуть робити якихось там ризикованих е, активних дуже кроків. З іншого боку, їм потрібно реагувати на ситуацію, яка була вже в вересні, а в вересні формально у них інфляція знизилася.
Тому от якраз цей геополітичний, економічний фактор і в якоїсь мірі ще фактор суто вже сир'євий, тобто він може призвести, призвести до того, що зараз Є Ц Б в кінцевому варіанті його рішення залежить в якоїсь мірі від того, що буде відбуватися з цінами на нафту далі, на природний газ, ну і взагалі це буде впливати потім на пару євро-долар і в кінцевому варіанті на курс євро в Україні. Це, будемо говорити так, основні вводні, які у нас є по ситуації. Шановні глядачі каналу Мінфін, цей день настав. Сьогодні розкажу вам не як заробити, а як заощадити. На цій покупці можна заощадити сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Вона має економічний двохлітровий турбований двигун Blue Car потужністю двісті тридцять дві кінських сили, восьмиступеневу автоматичну коробку передач, комфортний та просторий салон. Це яскравий, стильний, технологічний та комфортний кросовер преміум класу Changan U N K. Виробники органічно поєднали сучасний та стильний дизайн, новітні розробки, систему безпеки та інженерних рішень. Changan U N K має дві модифікації. Одна з переднім приводом, інша з повним, з можливістю обирати привід та ходову частину, вироблена спільно з фахівцями С Ш А та Британії. Сучасна система три де-огляду, наявність декількох режимів керування, в тому числі спорт. До вашої уваги бортовий комп'ютер, який має два кольорові дисплеї на панелі приладів та сенсорний мультимедійний дисплей з екраном десять двадцять п'ять дюймів. А що по музиці? Постачальником звуку є аудіосистема Sony з чотирнадцяти інтегрованих динаміків по всій машині. І все це запаковано в яскравий дизайн екстер'єру з великим панорамним дахом та люком, розробленим італійським підрозділом Changan Automobile Group. Салон авто не просторий, а суперпросторий. Інтер'єр виконаний з натуральної шкіри Напа. Дизайном інтер'єру займалося японське бюро Changan Automobile в Йокогамі. І як я говорив на початку, зараз Changan U N K можна придбати за спеціальною програмою Changan Вигода та заощадити до ста п'ятдесяти шести тисяч шістсот гривень при його купівлі. Це гарне поєднання ціна-якість. Посилання в описі до цього відео. Якщо подивитися на ті сценарії, тому що ми говорили, то в принципі для пари євро-долар ці сценарії виглядають наступним чином. Перший сценарій. Через ескалацію конфлікту на Близькому Сході ціни на нафту, незважаючи на, на заяви деяких інших країн на те, що вони компенсують е, недостатньо нафти, якщо будуть атаковані об'єкти Ірану нафтові, то вони компенсують своїм видобутком, е, будемо говорити так, ту нафту, якої не буде достатньо на ринку, і таким чином, в принципі, ну, будемо говорити так, вони говорять про те, що буде вони утримують ціни від зростання. Але більш гірший варіант – це перший сценарій, коли це не вдається, і за рахунок напруження на схід, на Близькому Сході ми отримуємо нафту близько від вісімдесяти п'яти до дев'яноста доларів за барель. Тоді зростання інфляційних процесів продовжується і дуже активно, це жовтень і листопад, і тоді Є Ц Б Може максимально на побоюваннях того, що буде збільшення потім інфляційних процесів, вони або не взагалі не знизять свою ставку, тобто візьмуть її на паузу, або знизять на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка до рівня три цілих чотири десятих відсотка річних. Це ключову ставку. І в такому чину, в такому варіанту нас в будь-якому випадку чекають ралі сімнадцятого жовтня за парою євро-долар на період оприлюднення рішення Є Ц Б і коментарів його голови за даними рішеннями. І е, ці коливання будуть в межах від плюс-мінус один цілих два, одна ціла дві десятих американського цента на євро. Потім буде відносний період корекції вже до початку виборів у Сполучених Штатів з періодичними ситуативними коливанням десь у межах від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих американського цента на, центу на євро на поточних економічних новинах. Ну, це такі стандартні вони коливання, тут нічого страшного немає. Але потім буде вже опять зростання стрибків пари євро-долар до одного полутора центів на євро в момент кульмінації перед виборами в Сполучених Штатах. Це період з першого по четверте листопада, ну і безпосередньо п'ятого листопада. Ну а потім ще й після того, як будуть вже публікуватися результати цих виборів. Крім того, все ж таки ми розуміємо, що ще сьомого листопада буде засідання Ф Р С Сполучених Штатів, і це традиційно теж призводить до того, що в цей період теж відбуваються стрибки євро десь в межах десь до одного американського цента на євро. Якщо ми йдемо по цьому сценарію, то в принципі в той період спочатку євро буде перебувати в межах коридору від одна цілих нуль вісімдесят один до одного цілого ста п'яти долара за євро. Ну а після вже остаточних підсумків і підбивання остаточних підсумків виборів у Сполучених Штатів і відносного розуміння для себе, що відбувається на Близькому Сході, ну такому умовному розумінні для себе, знову буде період корекції вже до останніх рішень, по, по грудневих рішень вже по Є Ц Б дванадцятого грудня і Федрезерву вісімнадцятого грудня по процентних ставках вже на кінець двадцять четвертого року. І е, тоді ми виходимо десь на коридор, е, за моїм прогнозом, близько від одного цілих нуль сімдесят сім до одного цілого нуль дев'яносто вісім долара за євро на кінець двадцять четвертого року з ситуативними от тими ж самими коливаннями в межах від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих цента на євро на поточних економічних новинах. Тобто ми бачимо цей коридор. Другий сценарій. Е, він більш такий, я б сказав, так, більш спокійніший і, і більш бажаний для всіх. Це коли ескалація конфлікту на Близькому Сході поступово знижується саме до сімнадцятого жовтня, тому що сімнадцятого жовтня Є Ц Б вже потрібно приймати рішення, і він вже не може чекати, що там буде далі з інфляцією і ціною на нафту. І е, якщо там то, тоді е, відбувається все ж таки зниження ескалації, Ескалації, то ціна на нафту буде стабілізуватися десь в межах від сімдесяти п'яти до вісімдесяти доларів за барель. Тоді Є Ц Б все ж таки вже не відкладає в кінцевому варіанті для себе зниження ставок, вона продовжує цикл зниження ставок, і тоді ринок очікує сімнадцятого жовтня зниження ставки ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних до рівня три цілих чотири відсотки річних з чіткими заявами про, про те, що буде цикл зниження ставок продовжений і у двадцять п'ятому році теж. В такому варіанті, якщо теж ніяких не буде сюрпризів з боку Федрезерва сьомого листопада, то тоді Федрезерв знижує сьомого листопада ставку, за моїм прогнозом, на нуль цілих п'ять відсотка річних і ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних на останньому засіданні цього року вісімнадцятого грудня. Тоді, в принципі, ми маємо стреси тільки під час засідань Є Ц Б та Ф Р С на ринку, тобто це сімнадцятого жовтня і дванадцятого грудня по Є Ц Б, і сьомого листопада і вісімнадцятого грудня під час засідань Ф Р С Сполучених Штатів. Цей, цей ринок, будемо говорити так, він більш-менш прогнозований для аналітиків зараз, і в тому числі він закладається в сценарій, і тоді сценарій тоді наступний. Ситуативне коливання по парі євро-долар у жовтні першій половині листопада тоді відбувається в межах до плюс-мінус максимум нуль сімдесят п'ять півтора американського цента за євро, а потім вже до кінця року коридор з пари євро-долар знаходиться в межах від один нуль вісім до один сто п'ять долара за євро. Далі вже поведінка буде залежати пари євро-долар від того, як буде почувати себе економіка і Європейського Союзу, і Америки вже після виборів, результатів виборів і вже в наступному році. Ну і крім того, від, від того, що буде відбуватися з енергоносіями. Крім того, є ще політичний один такий момент. Зараз політика сильного долара та зміцнення довіри інвесторів до американської валюти знаходить все більший відгук і підтримку в істеблішменті Сполучених Штатів, а деяке ослаблення євро зараз в обмін на економічне пожвавлення в Є С – це така модель, яку зараз пропонують дуже велика кількість економічних еліт в Євросоюзі. Тобто тут, будемо говорити так, інтереси двох цих груп впливу в Америці і в Є Ц, і в Європі, вони можуть, будемо говорити так, вони збігаються, і це може призводити до того, що все ж таки буде зміцнення поступово долара до євро в середньостроковій перспективі. Ну і хочу ще сказати, що поки що я зберігаю все ж таки свій прогноз щодо поступового переходу глобальних рівнів коридору від один нуль дев'ять один сто п'ятнадцять долара за євро до хоча б коридору від один нуль шістдесят п'ять до один нуль вісімдесят п'ять долара до кінця за долара за євро до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер, що стосується України і що потрібно розуміти всім українцям. Перше. Ну, не секрет, що враховуючи те, що шість з половиною мільйонів людей зараз, українців, знаходяться за кордоном, принципове питання для них, і ви його мені постійно задаєте, що буде з нашими євро чи доларами, чи в чому для нас зберігати свої заощадження. Так от, якщо ви знаходитесь в єврозоні, то потрібно врахувати, що все ж таки при тих сценаріях, що я вже казав, ваші заощадження в євро можуть втратити купівельну спроможність в межах від двох до чотирьох відсотків до кінця першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Тому що до двох відсотків це інфляційні процеси в самій Європі, плюс все ж таки, то, що я казав, за рахунок коливань пари євро-долар, євро може дещо послабитися. Якщо ви перебуваєте, і це потрібно для вас розуміти, ви потрібно для вам розуміти, якщо ви перебуваєте в країнах, що орієнтуються на долар або національною валютою, яка зав'язана через ряд економічних або інших причин на американську економіку, то ті наші громадяни, які зараз знаходяться за кордоном, вони навіть можуть дещо виграти від зміцнення позицій долара на світових ринках у тому випадку, коли вони будуть повертатися до України. Чому? Тому що вони тоді виграють за рахунок того, що все ж таки у нас іде девальвація гривні до долара, в першу чергу. Ну і друге, це то, що якщо долар при такому сценарії буде зміцнюватися саме у світі, тобто вони таким чином виграють. Якщо ви зараз перебуваєте саме у Сполучених Штатах, то я би чекав тоді результатів американських виборів у листопаді цього року і тільки потім обов'язково би повертався до диверсифікації своїх валютних заощаджень в залежності від того, що буде відбуватися вже в політично-економічному розкладі в самої Америці після виборів. Вот. Тепер е, повернемося, е, в якій би країні зараз е, за кордоном ви все ж таки б не знаходилися. Я в будь-якому випадку все ж таки зараз е, хочу сказати, що я би зараз е, робив все ж таки деяку диверсифікацію, тому що валютні ризики зараз великі. І тоді свої заощадження в єврозоні, я би, якщо ви в єврозоні, я тримав би у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят долар та євро. А якщо ви в країнах не єврозони і поза доларовою зоною, то у пропорції сорок відсотків у доларі, тридцять п'ять відсотків у євро і двадцять п'ять відсотків у діючій там національній валюті, де ви знаходитесь. Тепер повертаємося до тих людей, які знаходяться в Україні. Ну, по-перше, у нас будуть стрибки і коливання курсу євро відносно гривні сімнадцятого жовтня, сьомого листопада, дванадцятого грудня і вісімнадцятого грудня. Це засідання Є Ц Б і Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Крім того, у нас будуть в будь-якому випадку дуже великі коливання на початку листопада, коли в Америці, в Америці будуть йти вибори. Тоді будуть коливання євро за рахунок коливання пар євро-долар на міжнародному ринку і коливання відповідно євро відносно гривні.
Тому в ці дати я би закладав в свої розрахунки можливість коливань євро щодо гривні в межах від тридцяти двох до сорока двох копійок на євро до курсу, який буде діяти на цей момент. Тобто в межах від нуль сімдесят п'яти до одного американського цента на євро. В решту часу я би все ж таки закладав щоденні коливання курсу євро до гривні в межах від до двадцяти, майже там двадцяти-двадцяти п'яти копійок на день по є-, до євро, не більше. Крім того, ще хочу сказати, що все ж таки потрібно розуміти для себе, що якщо буде відбуватися той сценарій, який зараз йде, то потрібно відштовхуватися на те, що у нас курс буде все ж таки до долара до кінця року, і він закладений в бюджеті, це близько сорока двох гривень на кінець року. Я би не розраховував в будь-якому випадку зараз на укріплення гривні суттєве, тому що я не бачу для цього ніяких підстав. Тобто йде буде і буде йти деяка девальвація гривні і до, будемо говорити так, і до долара, і до євро. І тепер отакі от цікаві просто моменти для себе, щоб ви врахували. При утриманні Національним банком офіційного курсу долара в межах закладеного бюджету близько сорока двох гривень, тобто, читай, це тоді готівковий ринок сорок два двадцять, сорок два п'ятдесят на кінець року, то я поки що би орієнтувався тоді на курс євро на кінець року в межах від сорока п'яти тридцяти шести до сорока шести і двох гривень за євро, в залежності від того сценарію, який буде з тих перш, перший чи другий, який я говорив спочатку на міжнародних ринках. А готівковий тоді, а готівковий курс по євро на кінець року буде тоді, тоді десь в межах від сорока п'яти і шести до сорока шести шістдесяти гривень за євро. Але хочу сказати, що цей прогноз буде підлягати обов'язковому перегляду та корекції після результатів виборів у Сполучених Штатів, тому що вони дуже велику кількість е, змінюють, будемо говорити так, і правил гри, і моментів саме вже на міжнародному ринку, і на валютному ринку, взагалі на всіх ринках. І у такому випадку, якщо дивитися, купувати чи не купувати зараз євро, зараз є деяка тенденція до зниження курсу євро відносно гривні, воно ситуативне. Тому я би, якщо у вас нема зобов'язань від євро, то я би все ж таки дещо почекав. Але, але розумів для себе, що це не буде падіння євро там на одну ще гривню чи на дві гривні, це буде коливання десь в межах тридцять-п'ятдесят копійок максимум. Тому якщо все ж таки зобов'язання в євро є, тоді я би вже не ризикував і купував би євро зараз. А, крім того, про щодо диверсифікації, ви мене постійно питаєте, то для тих, хто знаходиться в Україні, що б я зараз робив по своїх, підкреслюю, грошових заощадженнях саме по диверсифікації. Я би зробив так, я би тримав от саме на, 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 на теперішній момент, я би тримав у гривні саме грошові заощадження до сорока п'яти — п'ятдесяти відсотків від своїх заощаджень, а у валюті десь від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти відсотків у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят долар та євро. Якщо ви все ж таки хочете ще більше диверсифікувати свої, диверсифікувати свої ризики, то тоді би за, влас, за вашим бажанням валютну частину, підкреслюю, валютну частину ваших грошових заощаджень я би розбив на такий кошик: п'ятдесят відсотків доларів, тридцять п'ять відсотків євро, п'ятнадцять відсотків швейцарський франк, канадський долар або англійський фунт. Тут це вже, ну, якби ви вже для себе, що, що для вас краще. Я би, наприклад, робив все ж таки тоді ставку на швейцарський франк. Ну, а після першої декади листопада я би обов'язково знову повернувся б до оцінки і диверсифікації своїх грошових заощаджень і переглядав би потім ці пропорції не рідше одного разу на місяць, в залежності від поточної військової, геополітичної і економічної ситуації в Україні та світі. Зараз у нас хвилинна реклама. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Тільки уявіть, скільки разів у відео прозвучали слова долар та євро за час існування цього каналу. Ми з вами любимо поговорити про валюту. Та долари і євро теж не ідеальні, бо інфляцію ніхто не відміняв. Але і не варто тримати всі яйця в одній корзині. Крім валюти, ще є О В Д П, інвестиції в нерухомість, колекційні монети і класика – депозити. Якщо обираєте останнє для збереження своїх коштів, то Мінфін пропонує вам бонус. Бонус до депозиту. Усе просто. Відкриваєте депозит у будь-якому з банків-учасників програми «Бонус до депозиту», підтверджуєте його на сайті Мінфін та отримуєте додатковий бонус до банківських відсотків. За промокодом на екрані ви можете отримати двісті п'ятдесят гривень додатково до ставки банку та бонус від програми. Промокод від мене діє до тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року включно. Посилання на детальні умови в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з десятого жовтня по шістнадцяте жовтня. Ну, перше, на цьому етапі ми зараз будемо спостерігати достатньо велику активність і покупців валюти, і продавців, але з іншого боку зараз це погано для гривні, тому що все ж таки у нас покупців на валюту значно більше, і це буде призводити до того, що все ж таки Національний банк буде щотижнево витрачати від шістсот до вісімсот мільйонів доларів саме на інтервенції для того, щоб підтримувати курс гривні. Зараз хочу вам нагадати, на перше десяте двадцять четвертого року зараз золотовалютний резерв становить тридцять вісім і дев'ять десятих мільярда доларів. І якщо ви подивитесь, за рахунок чого вони знизилися якраз попередній місяць, ви побачите, що в основному це якраз за рахунок того, що кожен, кожен тиждень вони були вимушені, ну, достатньо великі суми, там шістсот, сімсот, вісімсот мільйонів гривень, доларів вони вимушені були витрачати саме на підтримку гривні для інтервенції. І зараз ви якраз бачите те, що я казав, от графік, динаміка міжнародних резервів, їх деякі зниження за вересень місяць. Друге, що буде впливати на ринок на цей період, це чотирнадцятого жовтня у США День Колумба, тобто всі операції по долару проходять на Томі, і це знизить обсяг операцій на, на українських торгах в цей понеділок.
Крім того, сімнадцятого жовтня засідання Є Ц Б. Ми вже про це дуже велику кількість разів говорили, саме буде засідання по процентних ставках, тому шістнадцятого-сімнадцятого жовтня буду, буде в будь-якому випадку ралі по парі євро-долар на зовнішніх майданчиках, і тому будуть стрибки євро відносно гривні в Україні. Крім того, на поведінку євро-долар і через це опосередковано на курс євро в Україні буде впливати ще й ситуація на Близькому Сході, тому що це ціни на нафту, це взагалі геополітична ситуація і економічна ситуація і в єврозоні, і в тих же самих Сполучених Штатах, і це буде призводити до стрибків пари євро-долар. Зараз якраз перед вами на момент запису нашого ролику, тобто на дев'яте жовтня, ви бачите, що відбувається по парі євро-долар, і ви бачите, що в принципі зараз, то, що я вже казав, іде деяке послаблення євро відносно долара. Але всі ці стрибки, вони ще не остаточні стрибки, ще їх буде багато, в залежності від ситуації і на Близькому Сході, і від того, що будуть вирішувати Є Ц Б майже сімнадцятого жовтня, тобто вже дуже скоро. І бачите, як реагував український ринок на це. Зараз якраз перед вами таблиця, що зараз робиться на між, що робиться на міжбанку. По євро ви бачите, в принципі, аналогічне просідання євро. Ну і графік готівкового євро за цей же період, теж бачите, що йде просідання готівкового євро відносно гривні. Обсяги угод на міжбанку по, будуть по системі Bloomberg в межах від ста п'ятдесяти до двохсот сорока мільйонів доларів щоденно. Крім того, ключовими внутрішніми мотиваторами за цей період будуть залишатися все ж таки господарські розрахунки бізнесу з контрагентами на відповідні вже дати. Тобто нічого такого критичного саме по, від наших клієнтів, клієнтів банків по покупці валюти я зараз не очікую. Найбільша волатильність по євро буде шістнадцятого-сімнадцятого жовтня, тому що це перед і під час засідання Є Ц Б по процентних ставках. Це ситуація стандартна. На десяте-шістнадцяте жовтня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від один нуль вісімдесят дев'ять до один і, до один і один долара за євро. ен бе у залишиться головним все ж таки продавцем долара на українському валютному ринку. Ну і на поведінку нашого ринку все ж таки будуть ще впливати те ж саме, що і останні всі тижні. Це ситуація на фронтах, ми це розуміємо, і опосередковане рішення Рамштайну. Чому? Тому що якщо вони ще відбудуться, тому що вони можуть зараз їх перенести із-за того, що йде ураган в Сполучених Штатах. Тому і може деякі посадовці Америки, вони мож, можуть не, не, просто не поїхати на ці, на Рамштайн. Тому, а для, для чого це для нас принципово? Тому що там будуть вирішуватися дуже велика кількість питань по зброї, по, взагалі по ситуації, яка зараз є в Україні на, у війні проти Росії. І таким чином це теж опосередковано буде впливати на весь валютний ринок і на настрої на нашому валютному ринку. Мій прогноз по курсу долара на міжбанку в цей період – це коридор купівлі-продажу в межах від сорока одного до сорока одного сорока п'яти гривень, а по євро в межах коридору від сорока чотирьох сорока чотирьох шістдесяти чотирьох до сорока п'яти шістдесяти гривень. На готівковому ринку все рівно все ж таки населення буде купувати зараз валюту більше, ніж вона буде здавати в каси банків. Тут ситуація не змінюється. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок і по євро від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Лише шістнадцятого-сімнадцятого жовтня у зв'язку з підвищеною волатильністю євро на міжнародних ринках і таким чином опосередковано відносно гривні на нашому міжбанку, то наші обмінники теж будуть реагувати на це частою зміною своїх цінників по євро протягом дня, в залежності від ситуації, яка є і на міжнародному ринку, і на нашому міжбанку. І тоді вони збільшать спред на ці два дня до двадцяти п'яти сорока копійок на євро. Тепер е, саме коридори. Долар. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим долара в банках буде в межах від сорока сімдесяти до сорока одного шістдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока дев'яноста до сорока одного шістдесяти гривень. Євро. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору покупок і продажів від сорока чотирьох шістдесяти до сорока п'яти дев'яноста гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим від сорока чотирьох сімдесяти до сорока п'яти вісімдесяти гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ще раз хочу нагадати, що ви на каналі Мінфін. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас лайками, задавайте питання. Ви знаєте, я буду завжди на них відповідати. Все буде добре.